Ні, ну я відповідаю.
Настільним тенісом Олександр займається більше 10 років.
Так.
За цей час здобув звання кандидата в майстри спорту та займав призові місця на різноманітних обласних і всеукраїнських змаганнях. Однак більше за все Олександр мріяв про те, щоб уперше провести в рідному Ужгороді найбільший турнір із настільного тенісу серед людей із обмеженими фізичними можливостями. Реалізувати давню мрію спортсменові вдалося, коли його обрали головою Закарпатського осередку Федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату.
Вже у 2004-му дали мені майже кандидата в майстра спорту. І зараз виступаю, готуюся до майстра спорту. Ну, чи я получиться, час покаже. Тепер я і граю теніс, і федерацію. Все зроблю, що федерація з настільного тенісу підняла.
Поборотися за призові місця до Ужгорода приїхали спортсмени з 9 областей України, а це щонайменше 50 учасників. Рівень спортсменів також високий. Між собою змагалися досвідчені тенісисти, кандидати та майстри спорту, а тому двобої були доволі напружені.
Я думаю, що рівень буде досить високий, тому що тут приїхали три члени збірної команди України. А рівень збірної України – це мінімум 10 десятка кращих у світі. Так що сьогодні буде турнір на досить високому рівні. Я думаю, що ми зробимо все для того, щоб він став традиційний.
Учасники з інших областей неабияк задоволені змаганням. І місце проведення турніру, і дружня атмосфера в залі сприяли хорошому настрою спортсменів.
Їздимо ми багато, сюди нас запрошують третій раз. Два рази ми були в місті Берегово, третій раз ми приїхали в Ужгород. Всім задоволені, тут прекрасно, прекрасна атмосфера, люди. Тут багато наших друзів, і я думаю, що в майбутньому нас теж будуть запрошувати.
Результати турніру, а відтак і імена переможців стануть відомі вже наприкінці тижня. Також для всіх учасників заплановано культурну програму. Їм покажуть Ужгород та його визначні місця.